Просо з горохом.
Буду лікувати Тобто, чим більше ми запускаємо коренів в ґрунт, тим краще для ґрунту і, відповідно, для наступної рослини, оскільки ці бактерії, які дали поживу рослинам, вони дають в доступній формі майбутній рослині. Це переваги. Хто назве недоліки сидератизації? Скажіть, будь ласка. Сидеризації і покривних культур. От правильно, я вам подарую, пан Василь, книжку за правильну відповідь на семінарі. Так, єдиним недоліком суміші покривних культур це є вартість покривних культур.
Скажіть мені, Василю, а от по ноутілу багато підприємств, господарств працює в вашому регіоні? І яка тенденція от ви відчуваєте як?
Ну, це навіть не я, це навіть не я навіть констатую, я то бачу.
Чи життя загон?
І ми вже ж переживали, розумієте, циклічність є якась. От 12, 13, 14 рік багато господарств, ну, деякі господарства, будемо відвертими казати, побачили, що ми з одним трактором і з одною сівалкою.
Ага.
От, у них 4 трактора такі ж самі, як у нас. І в них там 4-5 центнера соняшника, у нас мінімум там, ну, 11 це було в межах сівозміни, коли не врожай. Да, наприклад, я скажу відверто, от, банк землі завжди прибавляли в тяжкі часи. Чому? Тому що, ну, люди не знають, що робити в цей період.
Залишали землю, да-да. Угу.
Да, ну, там, як правило, брали в оренду, з людьми не розраховувалися і вони відмовлялися.
Так що як тренд? От такі рухається в бік.
Далі тренд, ось війна.
Ага.
Війна. Працювати так, як раніше працювали, пахати, рить, там, культивувати. По-перше, це економіка, соляра. По-друге, уже ж все-таки ну, багато от, поставщики препаратів, наприклад, да, там кажуть, ой, той вже там сіли, порахували дизельку, скільки це треба, а може краще, ну, зробити там гербіцидом і гліфосатом. Ну, для цього, понятно, самий посів це не є, ну, панацеєю. Тут треба розуміння. От, наприклад, в цьому році ми навіть не спішили сіяти ми соняшник. 3 рази гербіцидами суцільної дії працювали, щоб оті розміновані свіжі поля за 2 роки, які заросли латук, молокан, берізка.
Угу.
Ми вичислили тільки-тільки ось зараз посіяли, тому що я дивлюся ті поля, які, ну, замучені цими От такі справи.
Пішли, Василю, дуже радий вас бачити. Я бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Мені теж дуже приємно, що ми вже безпосередньо з вами знайомі.
Чудово. Да, до зустрічі.
Застосовував гербіцидний обробіток, припиняв вегетацію гербіцидами. Зараз я застосовую 6% на 90% масові.